Привіт, ви на каналі Ірина Літовка. Ну ось і прийшла зима. Сьогодні перше грудня. Грудень почався в моєму регіоні з такого при... сніжку, приємна погода була, але він розтанув, як завжди, перший такий сніг. Давайте подивимося ситуацію в Україні в грудні дві тисячі двадцять третього року. Ситуація в Україні в грудні дві тисячі двадцять третього року. Загальний розклад, і в кінці я хочу подивитися Мелітополь. Що можна, скажу, що не можна, не буду казати. Ситуація в Україні дві тисячі двадцять третій рік, грудень місяць. Коли я тасувала колоду, випала карта Луна. Ну, це каже, що що буде дуже непонятно. Бачите, Україна в грудні, вісімка мечів. Це карта обмеження. Карта найвищий аркан Маг. Сила. Вищі аркани. Грудень буде, перша половина буде такою рішучою. Паж Пентаклів, королева Пентаклів і помірність. Ну, бачите, ми будемо знаходитися по тон задає двійка мечів в тупіки. І за чого ми будемо в тупіки в грудні місяці? Десь у мене була класна така пензлик. Дивіться, тупік обмеженнями по вісімки мечів. Але ми будемо прикладати всіх зусиль. Зараз я подивлюся. Обмеження в чому ми? Ну, якимись будемо пов'язані домовленостями. А, і якщо ми, я так розумію, виконаємо ці домовленості, нам надійде якась допомога. Тому ми обмежені. Все ж таки нас обмежують. І за цього ми в тупіки. І за цього у нас конфлікт двох гілок власті, да? Ви знаєте вже. Але Україна буде прикладати дуже великі зусилля по магу, щоб не загубити свою силу.
І ми будемо чомусь навчатися. Да, пентаклеві карти, Паж Пентаклів і Королева Пентаклів. Знаєте, от нас використовують, ми, да, в нас вже ресурсу може і мало, може взагалі його, знаєте, і ми чекаємо якусь допомогу. Це, про це вже домовлено. Але за цю допомогу ми не ведемо таких активних дій. От е, королева Пентаклів, вона підманює цього пажа Пентаклів. І вона робить це не дуже швидко, а так дуже ми тягне цю ситуацію. Ви знаєте, да, що ситуація затягується, і це приводить до тупіка, до невирішення, як вони хочуть, щоб ми були швидко контрнаступ, ага. Але все ж таки Україна буде, бачите, справедливість, плани, колісниця. Україна не відмовиться від своїх планів наступати. Е, не відмовиться. Вона про це віщає, ну, що ми тільки за перемогу. Якщо перемовини тільки на наших умовах. От вона, зірка, сама найяскравіша. Але дуже ще багато таких умов і умовності, які ще, знаєте, так дуже далеко. Але Україна буде рухатися, і це правильно, согласно своїм планам. Все. Ну, в грудні ми будемо в чомусь обмежені, в чомусь обмежені. Так, давайте зберу. Не дають нам те, що нам треба, дуже швидко. Зв'язані у нас руки, бачите? Так, обстріли. Обстріли України, грудень місяць. Як буде з груднем? Ну, це треба регіонально робити. Робіть замовлення, я зроблю. Ви не активні на моєму каналі, ну, а так просто у повітря я також не буду випускати е, і свої знання, свою енергію. Бачите, обстріли. Ну, чаша, четвірка чаш, четвірка чаш. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, яка ситуація з обстрілами України. Також оце обмеження. Ночні кошмари, дев'ятка мечів, дом, четвірка жезлів, імператор.
Сила. Летіти буде, що я можу сказати? Летіти буде, але треба дивитися ще регіонально. В Україні буде якась пропозиція. Україна вже хоче, знаєте, ну по-простому, просто її вже нудить від цих пропозицій, які їй пропонують. Це чаша, це вода, ну, льють воду, і одна із пропозицій пов'язана з водою. Але ми обмежені, ви чули, чого ми обмежені? Тому що ми пов'язані якимись умовами, з ресурсними умовами. Тому прості жителі в їх домах будуть у грудні, буде нічні кошмари від оцього імператора, який в силі. Ви бачите ці карти. Так що, будь ласка, бережіть себе. Бережіть себе. Давайте я хочу таке ще питання подивитися, чи могла б війна закінчитися ось цієї осені дві тисячі двадцять третього року? У мене там був такий прогноз, що осінню було у нас багато шансів завершити. Ну, хоча б отримати, я зрозуміла тепер, що наші кроки деякі були, вели до перемоги. Не, до, не сама перемога, а кроки. Чи могла завершити Україна е, якийсь етап цієї війни у цієї осені дві тисячі двадцять третього, що минуло? Завершила б, ви знаєте, завершила б. Ну, тут тайна жриця, вже вона хоче, щоб не відкривала. Якби була надана допомога, ресурсна допомога, тоді б війна набрала обертів шалених, якби була надана допомога. Допомогу нам, ту, що нам потрібно, що тут? Хоча тут для огневої атаки помірність, бачите? Ось нам треба оці штучки, які огонь летить по небу, да? На що схоже, я не буду казати. Але проявлена була помірність цією допомогою ресурсною. Тому ми маємо отакий розклад на грудень місяць. Так. Далі у нас вже жриця. Далі я вже не буду дивитися ситуацію в Україні, а подивлюсь ситуацію. Ладно, ці карти вже я відставлю. Я дуже люблю ці, цю колоду. А тепер ми подивимося з вами. Привіт, мої любі мелітопольці. Дуже скучила за вашими коментарями, як ви там поживаєте в окупованому Мелітополі.
Привіт, Максимус, привіт всі дівчата і хлопчики, які мені пишуть. І Київстар, там не знаю, це хлопець чи дівчина. Всім вам великий привіт від Ірини Літовки. Поки в мене такий ліричний відступ, будь ласка, підписуйтесь на канал Ірина Літовка, ставте лайки, які дуже допомагають просувати це відео далі по Ютубу вверх. І пишіть ваші коментарі, запитання. На адекватні запити я відповідаю по ситуації, роблю розклади. На особисті запити проходьте по ссылочці, отут от є група в Телеграм в моєму інфобоксі. І там ми з вами розберемося, що і як. І так, місто Мелітополь, грудень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Що там взагалі? Королева мечей. Ну там, да. Війна, окупанти, захищають вони це місто, голова в них вже надбита, пухне, але вони це місто ще захищають. І, ну знаєте, зараз подивимося, випускають, да, там з Азовського моря летить до нас. Вони там ще себе ще постійно, бачите, одні жезли, пентаклі, надійшла допомога якась ресурсна. І вони там відчувають себе, як в себе вдома. Активність їх там не згасає. Але ж, але ж, дивіться, вони захищаються, бо летить. Ось вже поодинока судьба одинока. Бачите, вони вже, хтось один там в них такий лідер є, і він дуже там, але на нього насуваються оці палочки, які летять по небу. Ось вони, бачите? Вони вже їх достають. Хоча, можна сказати і так, що звідти не тільки палочки летять, а ще отакі по небу з крилишками кружальця, да? Я не буду називати, щоб не забанили. Е, ну, святкують, да. Вважають Мелітополь своїм домом. Ось що хотілося б показати вам. Так, і все ж таки, ну да, допомога надходить, надходить. Да, рицарь жезла. Вони там ще дуже воїнственні, дуже. Але вже де задумуються, чи стоїло оце тако в цей віхар попадати. Бачите, море вже отак аж вигинається, кораблики там ще по морю, якийсь там флот в них стоїть один кораблик чи скільки. Ну, отаке. Ще мають силу. Ну, а плани наших, давайте, наших українських е, славних воїнів. Давайте подивимося. Вони там зараз дуже важкі бої йдуть, але те, що можна, я зараз подивлюсь.
Не плани, а дії. Які там дії з нашого боку, з українського? Які там дії на Мелітопольському напрямку? Що буде окупантам? Сонечко. Ух ти! Вот им що буде. Вот им трійка мечів. Ну, хочу сказати, в борьбе за дело Ленина будьте готовы. Професіональна праця, майстерність, успіх, це я про наших, поразка в саме сердечко. З трьох напрямків поразка. І, і до цього прилагаються всі зусилля. Все, готуйтеся. Так, і так, на цьому розклад мій на грудень місяць по Україні закінчено і місто Мелітополь. Будь ласка, підписуйтеся. Всіх українців з наступаючими новими святами по юліанському календарю. Наближається шосте грудня, День Святого Миколая. Не забудьте привітати своїх діточок, слухняних подаруночками, неслухняних різочками під подушечку. Все. А з вами була Ірина Літовка. Всього всім найкращого. До нових зустрічей в ефірі.